Біда в тому, що не дуже видно, як вийти з цієї ситуації. Ну, я боюсь просто, що якщо у нас зараз взятися при наших суспільних настроях, при якості нашого політичного класу, і тут навіть не мається тільки на увазі там слуг народу, а взагалі політичної еліти, включаючи і великих патріотів, і там багатших, і бідніших, якщо при тих всіх складових сісти зараз переписувати Конституцію, то ми можемо мати ще більше проблем, ніж маємо. Тому що настрою таких, щоб обмежити можливості уряду для того, щоб маніпулювати економічною політикою, для того, щоб обмежити податковий тиск, для того, щоб створити більше підстав для економічної свободи, у нас таких в країні настроїв нема. Ми все-таки поки що, на жаль, домінують у нас оці от мрії про соціалістичну манну кашу, хоча будуть нам називати її, може, іншими якимись назвами, але от щоб якось воно, держава має всім помагати. Якщо зараз взятися переписувати, то можна отримати ще гіршу ситуацію, ніж та, в якій ми знаходимося. Ну, вихід все-таки, Всеволод Речицький напряму про це не пише, але в одному з своїх інтерв'ю він згадує про досвід Сполучених Штатів Америки, та країна, яка йому дуже імпонує, що там все-таки у кінці 18 сторіччя, коли Америка була ще, можна сказати, країною третього світу, але там уже зібралися такі досвідчені хлопці, як Джордж Вашингтон, Томас Медісон, Томас Джеферсон, і вони все-таки придумали, як написати конституцію, яка обмежувала повноваження центрального уряду, яка давала можливість розвиватися територіям, штатам, яка захищала індивідуальні свободи і яка стимулювала американців до того, щоб вони працювали, творили, заробляли гроші, розвивалися. І країна, яка була, ну, це колонія англійська колишня, це країна третього світу.